Ми поспілкувалися, подивилися вже доволі багато відео з тобою з приводу нашої, нашого е, війська, я буду казати так, тому що так, це не усі фронти, дійсно, які захищають українці.
Але це ще не все, я так зроблю маленький анонсик.
У нас є, звісно, і культурний фронт, від якого залежить дуже багато. І далі у нас будуть гості. Саме рок-бренд, який заспівав про звільнення від внутрішніх перешкод, про прийняття себе і про от розуміння свого внутрішнього я, чого хочеться, чому цього хочеться. І саме про це ми будемо спілкуватись з гуртом «Amariia», фіналісти Євробачення, національного відбору. Так. Ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо.
Доброго дня, доброго дня всім,
Доброго дня.
Добро.
доброго дня місту Дніпро.
Доброго дня. Дякуємо, що ви до нас доєдналися. І одразу перше запитання. Як у вас виникла ідея пісні «Freedom»?
А, насправді цю пісню почала я писати ще давно, тобто кожне а, слово, текст, музика, все, що в цій пісні, воно в першу чергу відгукається мені особисто. Тобто а, про пошук себе, про те, як важливо дійсно слухати себе справжнього, вірити в себе і все ж таки робити те, що ти відчуваєш. Тому що кожен з нас, він реалізовується в цьому житті по-різному, і дуже важливо слухати саме в себе. Але в сьогоденні ще хотіла би сказати, що випустили ми цю пісню вже е, через рік після повномасштабного вторгнення, і е, мені е, зазвучали нові сенси в цій пісні так само, тому що для кожного українця зараз кожного дня дуже важливо вірити в нашу країну, вірити в нашу мову, підтримувати це все, цінувати, і разом ми переможемо.
А як саме от ви захотіли, як у вас з'явилося бажання, можливо, була якась подія, або, знаєте, наступає у людини в якийсь момент свого життя такий, просто така ситуація, що ти думаєш, так, все, стоп, я слухаю себе і я хочу чути себе, що найголовніше. Можливо, була якась подія, яка передувала от написанню цієї пісні?
А, насправді, мій музичний шлях, він кожного, кожного дня а, провокує, якби, а, не слухати соціум і все, що тобі кажуть навколо, тому що професія музиканта, вона така досить специфічна, не всі це розуміють, і є соціальне давлення з усіх сторін, що там не роби це, не, не, не займайся тим, що там не приносить гроші, наприклад, іди там працюй банкіром, іди працюй в офіс. І я все ж таки з одної сторони слухаю все, що кажуть люди навколо, а з іншої сторони все одно стараюсь слухати себе і робити все-таки те, що я відчуваю, те, що важливо для мене, як і для кожного з нас.
Ну і коли ти робиш це а, по серцю, і а, по суті, коли ти займаєшся музикою, ти а, розкриваєш потенціал людей, у яких є на це запит. Кому цікаво, слухайте, приходьте там в текстах.
Слухайте себе в першу чергу, просто це моє побажання, яке це, це той меседж, який я хотіла донести цією піснею, що не дивлячись ні на що, ні на який тернистий шлях, ні на е, все, що відбувається навколо вас, слухайте і вірте саме собі.
Ви сказали, що хотіли донести, що не потрібно слухати соціум. Мається на увазі відмова від того одвічного запитання, а що скажуть люди, а куди я піду, а що люди скажуть?
Знаєте, так, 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 саме це, тому що а, так чи інакше ми стикаємось з багатьма людьми навколо нас, тому що ми якби контактуємо з багатьма людьми, і багато хто, наприклад, не розуміє, коли людина займається там чимось, що е, там для когось не важливо. Тобто кожного дня так чи інакше хтось щось тобі може казати, і це може тебе якби е, спотикати на шляху до твоєї мрії і до того, що для тебе важливо. Ну, так само насправді і з Україною. Тобто скільки перешкод відбувалось, скільки всього, а, скільки, скільки всього люди можуть казати, що там мова неважлива, що неважливо, якою ти мовою спілкуєшся, де ти живеш, що ти робиш, але насправді це все важливо. І важливо це все збирати докупи по крупиці, важливо знати, хто ти, і, і важливо все ж таки е, вірити в себе, вірити в те, що ти любиш, а ми любимо так само нашу країну і дуже хочемо, щоб у нас був мир.
А я ще запитаю, напевно, що про пісню. А з якими перешкодами ви, можливо, зіштовхнулися, коли її ем, створювали, коли там, можливо, е, виникала ідея її створити? Чи були якісь перешкоди, які вам довелося, можливо, так е, переборювати, подолати, так, щоб зробити цей, цю музикальну пісню?
Подолати.
А для мене в музичній творчості ці півтора року були досить такими важкими, тому що на початку війни а, ми трохи забули насправді, що ми музиканти, і ми займалися всім чим завгодно. Ми волонтерили, ми допомагали, тому що здавалося, що це все важливіше. Але в якийсь момент ти все-таки згадуєш, що голос і музика – це теж твоя сила, якою можна доносити сенси до людей. І все ж таки я повернулася до такого, до активного створення музики. Було складно, важко, тому що все робимо своїми силами, тому що записуємо музику самі, знімаємо кліпи самі, але навколо є багато добрих і дуже класних людей, які допомогли все ж таки створити цю пісню, і люди її почули і побачили. Я дякую тим людям, які допомогли це все записати, написати. Дякую тим людям, які допомогли нам з гарним відео. Хто не дивився, кліп є на Ютубі. До речі, трошечки розкажу в двох словах про кліп. Він для мене досить такий емоційно важливий, тому що У нас в відео показані гори. Для мене гори – це, це масштаб, це от безмежжя, це масштаб, це е, віра в власному я, тому що коли ти стоїш на вершині гори, перед тобою просто простір, і ти і нічого його не, не, за, не засуляє. І ти бачиш весь цей простір, і це той самий момент, коли ти можеш насправді відчути, де ти і хто ти. І так само у нас в кліпі є а, картинка сніжної бурі. Для мене буря – це такий символ революції, власної революції, коли щось потужне, воно може змінити, масштабно змінити і зруйнувати щось старе, але це дає можливість будувати щось нове.
Дякуємо. Таке ж запитання до іншого учасника гурту. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам зіштовхуватися з якимись такими перепонами, про які от хотілося сказати, розповісти, що ви долали взагалі за період війни в собі?
А у час, коли двадцять четвертого все почалося, а ти не розумієш взагалі через інформаційну депривацію, що, що коїться. А розумієш тільки, що береш телефон і там смс-ка почалось. <clears throat> І ми з самого початку волонтерили і возили броніки, допомагали тим, хто створював загони Т Р О, допомагали тим, хто не міг пересуватися, людям, які старенькі, щоб вони, щоб вони мали змогу якось, якось продовжувати жити. І найбільша перепона – це страх перед тим, що ти не можеш контролювати. А найбільша перепона – це тоді, коли ти не знаєш, що буде далі, і ти не знаєш, що буде завтра, що буде взагалі з е, усіма нами.
Що буде завтра? Угу.
І а потім ти усвідомлюєш, що а, коли ти починаєш працювати, реально фігачити над собою у вибраній історії, будь то, ну, будь-що завгодно, то може бути медіа, то може бути банківська справа, то може бути військова справа, що завгодно. Але коли ти розумієш, що якщо ти не лупашиш, то ти від-, відкатуєшся назад. І зараз така історія, коли усі перезавантажуються, і ті люди, які е, стоять осторонь, вони не вивезуть далі, е, не вивезуть. Потрібно працювати, постійно працювати над собою і е, створювати...
І підтримувати один одного в цей важливий і важкий час.
Так, так, так.
Тому
Ми вибрали музику, вибрали те, що надихає людей, те, що створює культурний, культурний фронт, те, що е, дає людям е, надію і змогу йти далі, те, що дає людям е, ментальні сили для того, щоб е, происходить.
Рухатись далі, так, так.
Так.
От ви, е, насправді, мені дуже подобаються ваші думки, і дуже подобається, що саме ви кажете і про гори, і про подолання усіх перешкод, тому що насправді люди зіштовхуються е, з подоланням самого себе, внутрішнього свого я, яке намагається або, е, знаєте, придушити, коли чогось хочеться, і думаєш, та ні, ще час не настав, а потім стається війна, і ти розумієш, а коли, якщо не зараз? Дійсно, оце нерозуміння того, що буде далі взагалі, нерозуміння завтрашнього дня та навіть наступної секунди, що відбудеться, воно дає такий, ну, доволі сильний поштовх.
Зараз. Так, але я насправді я дуже вдячна українцям за е, оцю синергію. Тобто всі, так, всі були налякані, багато хто і зараз приходить до тями, але е, наша нація, чесно, ну, я просто, я пишаюсь нашою нацією, тому що от кожен підтримує один одного, і це на всіх фронтах, справді, це, це і військові, це і музиканти, це і просто звичайні люди, і волонтери, всі просто от, ну, от як разом стали міцною скалою, і у нас просто, ну, немає інших варіантів, як до перемоги.
А й- Так, так.
Так, всі стали як одна.
Е, В мене так...
А, так, всі.
Так, <laughs> знову я, мені це щось нагадує.
<laughs> З- Заплуталися.
Якщо наші глядачі е, дуже часто дивляться саме от наше спілкування з гостями, у Яна дуже часто відбувається такий дисконект <laughs> з нашими глядачами, коли усі хочуть щось сказати, але це дуже круто.
Ну, це так, це такі м, е, побічні ефекти, називаємо це так. Е, В мене таке запитання. Ось ви фіналісти Євробачення, якщо не помиляюсь, двадцять другого року. Е, Напевне, одного з найтяжчих е, років у- в історії України. Е, Розкажіть, що для вас означало бути фіналістами Євробачення, ось цього національного відбору? Е, Що переживали ви в, ті, в той момент?
А це був великий крок, тому що до цього я не пробувала подаватись на Євробачення. Тобто ми гуртом, ми грали, ми виступали на фестивалях, але Євробачення — це був такий наступний якийсь крок. І, і я чесно скажу, я не очікувала, що ми пройдемо нацвідбори і будемо у півфіналі. Але це, це дуже крутий досвід, це дуже цікаві знайомства. І це означало, по-перше, що ми дійсно займаємось своєю, своєю справою, тому що е, поміж багатьох пісень все-таки твою відбирають, слухають і, і кажуть, що вона варта е, прослуховувань. Це, це, це був крок. На жаль, так, ми не пройшли е, як представники України, але у нас були дуже достойні представники. Я дуже рада цьому знайомству. І в майбутньому, хто знає, можливо, ми ще побачимось <laughs> на Євробаченні.
Будемо на це чекати, тому що дійсно на нацвідборі це тільки найкращі представники, от саме, знаєте, культурного фронту України, і дійти до фіналу серед кращих – це доволі великий показник.
Ми, ми дуже раді були там бути. <laughs>
Так, в мене ще таке наступне запитання також стосується вашої творчості. Ви сказали, що в майбутньому, можливо, побачимось. Які плани творчі на майбутнє, на найближче, давайте скажемо так?
А на найближче майбутнє у нас дуже цікаві плани, тому що вже чотирнадцятого липня ми стартуємо свій благодійний тур разом з одеським гуртом Orionix. Починаємо ми ж- ми наш благодійний тур в Києві, це якраз чотирнадцяте липня. І наступне місто, до якого ми прямуємо, це місто Дніпро. п'ятнадцятого липня у нас відбудеться концерт, тому всіх запрошуємо. Кошти збираємо для полку Азов, тобто ми не, не тільки плануємо дуже круте і потужне шоу, ми ще стараємося допомагати а, нашим хлопцям, які воюють на передовій, тобто будемо збирати кошти для Азову, і всі, хто хочуть долучитися до важливої справи, ми дуже вас всіх чекаємо на нашому концерті.
Приходьте.
Вибачте, а куди саме будуть спрямовані кошти? На підтримку азовців, які воюють, чи військовополонені, допомога військовополоненим?
На підтримку, на підтримку, а, на підтримку полку Азов, який воює. Тобто я вже конкретно не знаю, куди будуть розподіляти, але ми добре дружимо з полком Азов. А у нас є наші друзі, які безпосередньо знаходяться на передовій, і вже вони будуть розподіляти, на які саме потреби їм потрібні. Тобто, можливо, це буде на, там, на дрони. Я, я чесно не знаю, але все, що ми збираємо на наших концертах, ми віддаємо, передаємо тим представникам, які вже безпосередньо займаються закупками і фінансуванням е, наших хлопців на передовій.
Ну, найголовніше, що це буде в будь-якому випадку спрямоване на найважливіше для хлопців.
Так, так, так. Це, це на найважливіше для хлопців, і я дуже-дуже всіх прошу не стояти осторонь, залучатися, хто як може. Кожна краплина насправді у морі, вона важлива, і ми робимо свій вклад саме таким чином. До речі, про дати ще трошечки розкажу. Тобто перше місто у нас Київ, чотирнадцяте липня, п'ятнадцятого липня ми виступимо у Дніпрі, шістнадцятого липня у нас Одеса, і наступні е, вихідні двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє липня це ми прямуємо у Львів, Рівне і Вінницю.
Останнє, що хочу сказати, те, що, по-перше, ми зараз будемо показувати кліп, щоб усі глядачі насолодилися цим. І хочу сказати, що п'ятнадцятого липня, якщо ви приїжджаєте вже у Дніпро, то що того, того чекати? Ми запрошуємо вас прийти до нас у студію. Зв'яжіться тільки з нашою гостьовою редакторкою і обов'язково побачимось, проговоримо більш детально усе, і саме благодійний напрямок. І якщо це буде вже наша зустріч відбуватиметься після вашого виступу, і будемо тоді слухати, як виступ взагалі пройшов.
Дякую, дякую. Супер. Дякую вам за запрошення. Ми будемо дуже раді.
Ми також дуже вам вдячні.
Дякую.
Дякуємо вам.
<laughs> Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! А тепер прошу наших режисерів, я вже починаю заговорюватись, бачиш, прошу наших режисерів показати саме ту пісню, той кліп під назвою «Freedom».
Every time I'm stepping forwards, I feel lonely in every corner of my brain. I have something to get over that is keeping me from kindle my own flame. Say my name, I'm flying higher. Hold my breath until I am getting closer to desire. There's nothing else I want it to the end. Going down, I feel it closer. Revolution started in my head. I'm a chosen the one, break away. Spread my wings, I wanna feel the power. There is nothing I will want so bad as a freedom ever battles in my head. You understand there's nothing's over. If you're falling, you're a feather in the air. Let it go, be the blow. Now I know what I've been hiding from myself. I wanna feel the lights, I'm not afraid any longer. I wanna take my breath, myself away. The flame is burning, I am getting stronger, opening my way. Going down, I wanna feel it closer. Revolution started in my head. Am I chosen or do I break away? Spread my wings, I wanna have the moment. There is nothing I will want so bad as my freedom is my way. Getting stronger. Going down, I wanna feel it closer. Revolution started in my head. Am I chosen or do I break away?
Spread my wings, I wanna hold them open. There's a whole new world in front of me. No more doubts and no more limits, I am free.